Вітаю, друже! Сьогодні ми вивчимо вірш "Де літо живе". Уважно дивись на картинки, що будуть з'являтися. Слухай, повторюй за мною. У павука хатинка, тоненька павутинка. У коника веселого між травами оселя. У ластівки швидкої під нашим підвіконням. А тепле ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Повторюємо ще раз. У павука хатинка, тоненька павутинка. У коника веселого між травами оселя. У ластівки швидкої під нашим підвіконням. А тепле ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Молодець! Ти впорався з цим завданням. До зустрічі!